Вітаю, друзі! Продовжуємо розмову про самооцінку. Чому це важливо та як це діє у нашому житті? Минулого разу ми говорили про зв'язок між самооцінкою та самоцінністю. Самооцінка – це наше усвідомлення власної вартості. Чому це важливо? Тому що ставлення до себе відображається у ставленні до інших. Ми не можемо ставитися до інших краще, ніж до себе. Навіть якщо здається, що чиїсь дії кращі, ніж він міг би зробити для себе. Довгострокова перспектива це спростовує. Адже ми бачимо світ через власне сприйняття себе. Розуміння власної цінності – це показник якості нашого мислення. Ставлення до себе впливає на все життя. Воно або допомагає долати труднощі, або тягне нас вниз. Минулого разу ми розглядали самооцінку у кризі, ситуаціях, коли доводиться починати життя заново, особливо під час нинішніх воєнних подій. Пережити кризу – це усвідомити, що життя вже не буде таким, як колись, і дати собі відповідь, а яким воно буде тепер і чого я хочу від свого майбутнього. Це залежить від нас. Чи бачимо ми можливості і чи віримо у позитивні зміни? Є гарний вислів. Якщо ти віриш, що зможеш, ти правий. Якщо віриш, що ти не зможеш, ти теж правий. За останні роки я чув багато різних історій про втрати, про поразки, про перемоги та про нерішучість. Дехто сказав, я би знайшов роботу, відкрив справу, спробував щось нове, але не впевнений, що вийде. Або все одно не вийде, не варто й намагатися. Ми не можемо бути впевненими у результаті, доки не спробуємо і не зробимо все можливе. Впевненість і рішучість приходять в процесі дій, а не очікувань. Самооцінка теж змінюється автоматично, залежно від нашого ставлення до життя і вибору дій. Наш успіх чи невдача не є випадковістю. Це наслідок мислення. Що визначає якість нашого мислення? Все упирається у вибір, ким ми себе бачимо – суб'єктом чи об'єктом життя. Якщо ми суб'єкти, беремо відповідальність за свої дії життя загалом. Якщо об'єкти, перекладаємо відповідальність на обставини людей навколо. Вибір бути суб'єктом життя – це вибір відповідальності за власний успіх чи невдачу. Це означає, я рухаюсь вперед, прагну найкращого і вчуся на досвіді. Вдалося – святкую, не вдалося – аналізую, навчаюсь і йду далі. Друзі, наші успіхи чи невдачі не визначають нашу цінність. Головне – рух вперед і реалізація свого потенціалу.
Цінувати себе – це розвиватися, не боятися нових кроків чи помилок. Вік чи стан здоров'я не є перепоною для здійснення наших мрій. Наша самооцінка зростає, коли ми рухаємося вперед, тому що віримо у власну цінність. Пам'ятай, ваша цінність не потребує жодних доказів.